Добрий день! Мене звати Валентин. Я менеджер технічної підтримки компанії «Адама Україна». І ми знаходимося на Бессарабії, на винограднику. На цьому винограднику було проведено хімічний захист продуктом Фольпан, Фольпан діюча речовина, та проти мілдью, та другий продукт це був бампер. Бампер продукт проти оїдіума. Було проведено також захист проти гронової листокрутки та проти кліщів. Як ми бачимо, на винограднику все добре. Фаза розвитку винограда майже цвітіння. Захищаючи продуктом від компанії «Адама», ви маєте дуже добрий захист. Дякую, до зустрічі!